Доброго дня. Сьогодні в нас в Поромівській громаді проходять навчання спільно з ДСНС, 5-ї ДПРЧ міста Нововолинськ та Поромівською добровільною пожежною командою. Навчання будуть проходити на базі Поромівського ліцею.
На кухні пожежа перекинулася на актовий зал. Негайно евакуація.
Поромівський ліцей, вулиця Тимовського, 15, село Поромів. Сталася пожежа.
Імітація того, що загорілося приміщення харчоблоку, а саме безпосередньо пошкодження електроплити і пішло задимлення. Ми спільно з ДСНС будемо ліквідовувати дану пожежу і евакуйовувати дітей, працівників закладу.